Вчора, 21 лютого, відбулось судове засідання у цивільній справі проти громадських активістів Степана Шири та Володимира Ступака. Позивачем виступає головний лікар Бродівської центральної районної лікарні Іван Бец. І хоч справу лише почали розглядати, ситуація навколо цього засідання уже набула неабиякого розголосу. Окрім того, що зал був переповненим, це судове засідання знімали з 5 відеокамер. Що не поділили політики та лікар і чому справа дійшла аж до суду? Дивіться далі.
21 лютого, 11 година ранку. Судове засідання ще не розпочалось, а вже прибуло чимало охочих поспостерігати за його процесом. Прибувають і головні дійові особи – позивач Бец Іван Андрійович, який займає посаду головного лікаря Бродівської ЦРЛ, та двоє його опонентів – активні громадські діячі Шира Степан Васильович і Ступак Володимир Олегович. Перший також є депутатом Бродівської міської ради, а другий – помічником народного депутата України. Розпочалось судове засідання. Присутніх виявилось настільки багато, що місця всім не вистачило, і комусь довелось спостерігати за судовим процесом стоячи. Окрім того, з ініціативи суду у залі велось відеоспостереження з трьох камер, а також пряма трансляція у соціальну мережу Facebook, яку проводили прибічники однієї зі сторін конфлікту. Мабуть, сам Юрій Капустинський, кримінальну справу якого розглядали минулого року, позаздрив би такій пильності. Цікаво, що ж спричинило цей ажіотаж і чому головний лікар подав позов до суду на громадських активістів про захист честі, гідності та ділової репутації.
Все почалося з лікарні. Почалося з лікарні, з діяльності активної, з постійних докорів з сторони громадських активістів, депутатів місцевого рівня в сторону головного лікаря Івана Андрійовича, який постійно зловживає службовим становищем, який не дбає за розвиток нашої Бродівської центральної районної лікарні, який розвиває тільки свій приватний бізнес, як ми бачимо. Якщо співставити розвиток приватного бізнесу і центральної районної лікарні, він є просто незрівнянний. Тобто державна медицина, яка є для простого народу, вона не розвивається, яка наповнює бюджет сім'ї, вона розвинута, чистота, порядок, зарплатня працівників і все решта, нові устаткування і все. Проблемою вирішення даного питання, проблеми з головним лікарем завжди була оця ще радянська схема. Кум, брат, сват, близький, рідний. Це все перешкоджає в нашій діяльності. Тому постійно ми Робимо зауваження головному лікарю, постійно ми слідкуємо за його діяльністю. Безпосередньо до мене, як депутата міської ради, зверталися і працівники лікарні, і прості пересічні громадяни про використання службового транспорту в приватних цілях головним лікарем і Іваном Андрійовичем. Воно би не було стільки наболілим використання цього службового транспорту в приватних цілях, коли б санітарки, які переносять з центрального корпусу лікарні до пральні, з хірургії до пральні, оці всі, вибачте, тлумки, які потрібно попрати, і їх нема чим завести, а перевозити свої приватні інтереси завжди є за що, завжди є чим. І тобто це мене бентежить як депутата, як людину, що так не мало би бути. І одною з подій це сталася подія, коли ввечері я зафіксував використання службового транспорту. Я почав рухатись за автомобілем центральної районної лікарні. На момент, коли я автомобіль побачив, я не бачив, що це головний лікар, просто я знаю вже державний знак автомобіля лікарні. Я почав рухатись за ним, відповідно попередив органи поліції і ми продовжували, я продовжував рух, залучив громадських активістів для того, щоб в кінцевій зупинці цього автомобіля задати запитання, чому в позаробочий час використовується службовий транспорт. Ну і в подальшому, знаєте, що були підозри, що водій даного автомобіля рухається в стані алкогольного сп'яніння, тому що були на це вагомі причини. І коли я визвав поліцію, коли долучились громадські активісти, ми почали спілкуватися біля входу в лікарню центральну з головним лікарем. Проходити тест він не захотів. Поліція вимогам, які поставлені перед ними у даній ситуації на той час, вони повністю їх, як кажуть, не втілили в дію, трошки ухилились від закону. Тому Іван Андрійович в цій ситуації, як з використанням службового транспорту, як в перебуванні у стані алкогольного сп'яніння, як керування Бродівською центральною районною лікарнею з зловживанням службового становища, як завжди, виходить сухий із води.
Принципово.
Відмовляєте.
Принципово, так.
Чому?
Тому що так, як ви поступали, провокували ситуацію на дорозі і неодноразово
При чому тут поступали? Я питаю вас, Ви відмовляєтесь проходити на ліцензійному.
Я сказав, відмовляюся.
Чому?
Відмовляюся. Це моє право.
Чому? Добре, користуйтесь своїм правом.
Так.
Ну і відповідно реакція його після наших дій була та, що він подав позов до суду, в якому вимагає 100 тисяч гривень з мене, Степана Шири, і з Володимира Ступака, громадського активіста. От. І сьогодні був черговий розгляд даної справи. Мені дуже приємно, що на засідання суду прийшли молоді люди, які підтримують нас у наших діях. Це свідчить про те, що молодь хоче змін у нашому місті. Це свідчить про те, що не тільки ми бачимо оцю безгосподарність, безкарність і зловживання службовими становищами керівників, в даному випадку головного лікаря Бродівської ЦРЛ. І я думаю, що все-таки суд прийме адекватне рішення по цій справі.
Кілька місяців тому головний лікар Бродівської центральної районної лікарні Бец Іван Андрійович звернувся до суду з позовною заявою про захист особистих майнових прав, честі, гідності та ділової репутації. Особисто в мене, я думаю, і в багатьох мешканців нашого міста і району виникає логічне запитання, а чи взагалі існує оця ділова репутація в головного лікаря? Тому що коли ми проаналізуємо його діяльність, а саме господарську частину, так, ми побачимо, наскільки медицина району постраждала від цієї діяльності. Сьогодні з кожним разом збільшується кількість довгобудів. Ці довгобуди є і в місті, і в районі, по селах, ФАПи, амбулаторії і так далі. Тому в мене виникає це питання, чи взагалі головний лікар має оцю ділову репутацію. А в своєму позові він вимагає компенсувати йому суму у розмірі 100 тисяч гривень, і особисто я це розцінюю як можливість чинити якийсь тиск для того, щоб ми трошки перестали його критикувати, висвітлювати його діяльність і так далі. Хочу сказати, що незалежно від того, яке рішення прийме суд, а я сподіваюся, що рішення буде об'єктивним і справедливим, я і надалі буду продовжувати висвітлювати його діяльність і буду вказувати на ті недоліки, можливо, недолугість його роботі, яку я бачу. Тому хочу сказати, що Якщо він думав, що звернувшись до суду, ми перестанемо нашу цю активну діяльність в плані висвітлення його діяльності, то він глибоко помилився. Якщо звернути увагу на позовну заяву, особисто я, її перечитавши, так і не зрозумів, яку інформацію, на його думку, ми поширили неправдиву. Інше діло, що в цій позовній заяві є багато речей, які він вказав, які справді не відповідають дійсності. І в цьому випадку особисто я відчув себе жертвою його обману.
І я вам скажу відверто, мене вразило одне, що ну, зал невеличкий був, звичайно, але не хватило місць, і була одна молодь. І це мене дуже порадувало. Я вже в Фейсбуці написав, що запропонував, хоча він може послухати, може мене не послухати, головний лікар, забрати цю заяву, нікчемну, я вважаю, що нікчемна заява, і написати ще одну заяву, звільнитися з цієї посади головного лікаря. Його вже ніхто не сприймає. І ви розумієте, справа в тому, що ви всі прекрасно знаєте, що ця епопея вже тягнеться цілий рік. З минулого січня, минулого року, січня місяця. Ви пам'ятаєте, коли 30-го приїхала тут та, я інакше не можу назвати, банда свободівські, які зібрали зі всієї області, а це банда, я вже оголошую, що це банда, приїхала і тут не дала нам прийняти відповідних рішень. Але питання ще в іншому є. Справа в тому, що вчора на його захист чомусь не прийшла ні «Свобода», ні ті хлопці, які 16 серпня засідали в одному із кабаків і вирішували питання, якби 17 серпня не вирішити це питання, нікого не було з тої бригади. От мене це вразило, розумієте?
Так це чи ні, нам не вдалося з'ясувати в Івана Андрійовича, адже головний лікар навідріз відмовився від інтерв'ю. Як би там не було, а увага до цієї справи прикута надзвичайно велика. Продовження розгляду відбудеться вже у березні.
Ухвалив цивільну справу за позовом Беца до Шири Ступака про захист особистих немайнових прав, честі, гідності та ділової репутації розглядати в загальному позовному провадженні, почати підготовче провадження з дня постановлення цієї ухвали, відкласти підготовче судове засідання на 12 годину 14 березня 2018 року в приміщенні Бродівського районного суду Львівської області за адресою місто Броди, Майдан Свободи, 10, встановити строк позивачу до 14 березня 2018 року для виконання вимог, визначених статтями 175, 177 Цивільного процесуального кодексу України, відмовити в задоволенні вимоги відповідача Шири про залишення позову без розгляду, можливість отримати інформацію щодо справи, що розглядається, учасники справи мають на офіційному веб-порталі судової влади України в мережі інтернет. Ухвала окремо від рішення суду може бути оскаржена в апеляційному порядку лише щодо порушення правил підсудності. В іншій частині заперечення на ухвалу суду може бути включено до апеляційної скарги на рішення суду. Суддя, підпис Бородійчук.
Я вважаю, що ну, все є світлим, прозорим, відкритим, як в білий день. А суд вирішить.
Я хочу побажати головному лікарю все ж таки бути чесним і побажати йому міцного здоров'я.